Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки 2 на 2, 15 хвилин миру, 5 ресурсів. Проти нас грає серйозний хлопець за 800 перемог. А хто із них, не пам'ятаю. Здається, Честер. Оп, давайте риночок, зробимо швидкі обміни. Так, ти так, хлопака. Отак, отак і отак. Зробимо кузню. Будемо робити обміни і дивитись, чи знайшли там щось цікаве наші обходяки, чи ні. Так, начебто не зробили, на жаль. Тобто тут є золото, чи не золото? Немає тут золота. Угу, немає, здається. Ред. Давайте донизу. Казарма, і ще казарма. Нам потрібно. Є, буде вистачати. Хлопець. Красавчик. Прям подобається мені. Знайшов золото. А всі ви інші не знаходите, на жаль. Вперед сюди на їжу. Виходьте. Камінь 1000. Я вас зрозумів. Зроблено. Сюди, а потім на їжу. Золото не знайдено, на жаль. Угу. Ну, скоріше сюди. Давайте шукати ще одне золото. Чи як? Чуть не забув. Ще одного. Золото, красота, лепота. І ви троє молодці. Супер. Так. Нам би ще одне золото. Яке, мабуть, скоріше буде прям перед носом у нашого супротивника. Ага, ось вона. Ну, майже. Ідіть туди. Їжа. Нам потрібна овер дофіга їжі. Так, одне золото, два золота, три золота, все. В принципі, можна апати. Але їжі нам потрібно буде багато. Цікаво, так прям на кордоні.
На дерево. 25. Ідіть. Не вистачає. Ось так. Тепер будете ходити на дерево. Ви робіть нам залізо. Чого не вистачає? Деревця. Зробимо два рази. Залізо. І ще залізо. Супер. Так, майже весь огляд є. Майже це означає не весь. Оце сарказм. Хоча чому сарказм? Не стріляємо і давайте іди сюди. Може, прокатить. Іноді, до речі, таке бувало. Чому би ні? Так, поліпшуємо їжу. Хоча, знаєте, давайте поки не будемо робити це. Зробимо каміння 1700. Ось так. Зробимо дипломата. Ідіть сюди. Апаємо наші копальні. 3, 4, 5. Вперед. Дипломат, іди туди. Апаємо ще. Рандашири. Гоп. Вперед. Тепер апаємо. Їжі потрібно over дофіга. Over дофіга, прям over дофіга. Прям реально багацько. Апаємо тоді ще їжу. Що би прикольно би зробити, це камінь і золото. Не так багато, до речі, треба. Що у нас там? Ще копальня. Нам потрібно. Давайте, в принципі, зробимо це. Стайня. Вон ще одна копальня. Вперед на копальню. А ви? Вперед і камінь 200. І ще одну стайню. Супер. Всі молодці. Так. 1200 золота не вистачає. Давай, давай. Вперед, вперед. Сюди, сюди. Є. Молодці. Стрілки. Угу. Тобто, в принципі, Як я розумію, а чувак не туповатий. Дуже, я вам скажу, не туповатий. Молодець. Я вітаю тебе. Тобі повезло з розташуванням. Причому серйозно повезло. Наскільки це взагалі можливо, мабуть. Ну, таке буває. Комусь везе, комусь не везе. Таке стадо прям повернулося з тривалого плавання. <laughs> Смішно. Добре, так. Нам потрібно ще на кам'янючку і на вугілля. А сюди хтось буде ходити? Давайте. Ну, тоді ще стайню. 4. І на вугілля. Вперед сюди. Давайте з їжі візьмемо, мабуть, сюди. Супер, там 4 хвилини залишилось. Дивно виходити, я вам скажу. 11. Ось так. 14. Будуйте звідси. 3. Ось так. 9, 8. Сюди. Нам потрібно всього і багато. Я б навіть сказав, дуже багато. І ми трошки, скажімо так, не встигаємо. Я б сказав, навіть сильно не встигаємо. Ще одна з їжі. Ще й їжа трошки підводить. Ну, таке буває, до речі. А місця — це теж проблема. До речі, схоже на кузню, якщо ви помітили. Ну, прикольно, прикольно.
Нам би швидкострільність зробити. Але не вистачає майже нічого. Точніше, золота. Можна, в принципі, з каміння на золото. Ну так, 1 до 10. Ну, це, в принципі, немало. Але спробувати можемо. Є, супер. Давайте зробимо. Угу. На золото. Щось так. Взагалі, дуже все прям важкувато йде. Угу. Це у мене чувак один будує, а тут чувак взагалі нікого немає. О, боже мій. Залізо прямо. Їжа. Ти... Давай. На косплей. Чувак. Ти стоїш де? Ну, просто цікаво. Стоїш, не будуєш. Як таке взагалі можливо? А таке може бути, до речі. Будуйте тут. А де він взагалі знаходиться? З якої сторони? О боже, це ти? Я не знаю, як це сказати. Чувака прям замурувало, прям серйозно замурувало. Важко. Важко. Вперед, вперед. Давайте їх. Бийте, лупасьте. Сила пострілу. Давайте назад. Шири. Також. Офіцери. Хоч якось. Вперед, вперед. Ну, якщо захотів пройти. Ага, зрозумів вас. Давайте трошки з їжі. Ого. Треба стріляти. Не забувайте. Допоможи, будь ласка. Так.
Відкривай ворота знизу.
Ай-яй-яй. Відходьте, відходьте.
Ходьте. Та не встигне вже. Так, в принципі, можна піти вперед сюди. Чат. Ось так. Ось так. Щоб йому не далися. Вперед, наверх, нагору. Угу. Це я затопив так. Прям, вибачайте. Прям реально затопив. Хлопаки, ну що ж, мабуть. Давайте, я не знаю навіть, де будуватися. Ну, давайте тут. В принципі, у мене все залишилось. Що можна було б тут залишити? Будувати кузню треба, щоб поновити. На тебе ще справа буде атакувати твоїх війська. Іде жовтий.
Нічого страшного, вони впораються тут.
Давайте тут будуватися. Ну тоді млин. А що такі круті? Інші стоїте, не стійте. Будуйте, мабуть. Ну, мабуть, просто підійдіть сюди. Там подивимось. В принципі, в мене все залишилось. Можна там відбудовуватись. Звільни там, щоб я міг війська будувати. Ось так.
Вже йду звільняти, так.
Угу. Робимо тут. Ну, як ви бачите, трошки я не встиг з усім впоратись, тому доводиться ось таким чином робити це. Можна тут їжу побудувати, в принципі, а чому б і ні, до речі. Так, все. Сюди. Будуйтесь. Треба академія швидка. Угу. Давайте, козачки.
40. Потім дошири. Одразу замовимо декілька. Так. В принципі, селяни вперед. Ідіть сюди. Будуйте одну шахту, точно копальня, так. Другу копальню. Де в нас ще третя копальня? Десь ще є. Ага, нам треба ще вугільні копальні. Супер. Вперед ідіть. А ви ідіть сюди. Ось так будуйте. Козачки вперед. Захопимо націю, а чому ні? До речі. А ти рендаширами знизу до шахти зараз будеш бити? Ні. От тоді я спробую. Так, нам треба риночок. Риночок, риночок. До речі, щось тут таке є. Це захопимо. Давайте, давайте. Нам потрібно риночок. Будете ламати? Ось це. Ламаєте, ламаєте. А я з золота буду обмінювати. А ти один. Почну отак будувати. Подивимось, що буде. Ай-яй-яй. Давайте з їжі на золото. Ой-йо. Перебір, як кажуть. Давайте з камінчика на золото. А чого в мене не йдуть будувати золоті копальні? Ну, що логіка? Де логіка? Алло, 1, 2, 3, 4. В чому? В чому ваша проблема? Дивні хлопаки. Взагалі прям дивні. Ну, реально дивні. Супер. Здається, ми виграли. Угу. Клас. Я провтикав. Блін, не добудував реально із-за цього. Супер. А мій союзник шарить фішку, до речі. Ага. Ну, прикольно. Але я прям ступив. Давайте подивимось, що не так.
Угу. Як він мене продивив і чим? У мене швидкострільність була, сила пострілу. Дуже дивно. Чимось щось він зробив, що я просто реально не знаю. Чого? Може, хтось підскаже? Бо я реально не розумію. У мене було достатньо багато війська і стрільців багато. Дуже дивно, я не розумію. От чесно, типу, це перемога, але типу не зрозуміло. Коротше, кидайте в коментарі, кажіть, що я якийсь нуб, але допоможіть, будь ласка, зрозуміти, що? <laughs> Що з грою? Що зі мною? Що? Коментуйте, people. Супер. Коротше. Все ж, слава ЗСУ. Переможемо.